Добрий день, з вами канал my Pinkie Pie і я, Івашора Тереза. Сьогодні я покажу мої малюнки My Little Pony. Вони будуть в такій папочці і в альбомі. Давайте почнемо з альбому. Це таке у мене є альбом для малювання. Поки що в мене там мало малюнків, просто це мій новий. Я хотіла тут логотип My Little Pony написати, але я не встигла. Е, і це я намалювала таку Rainbow Dash і Twilight. Twilight Rainbow Dash надіває такий, так, таке намисто, елемент гармонії. І Rainbow Dash така дає, що вона смілива, що зможе по, ну, когось, когось врятувати. Так, якось так. Е, далі це йде така Рерті і Світі Бель. Я це намалювала двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. І це плаття таке у неї, а це юбочка Світі Бель, знаки шукачів. Я поки що не, не встигла розфарбувати її хвіст, не розфарбую. Це такий малюнок, він мені подобається краще всіх. Це така Свіндрус Бет, що тут написано. І отака, у неї дуже довгі волосся, така поні Емсон Тріс. Це, оце знак цієї поні, а це знак її. Цей значок означає, що вона дуже любить садити квітку макуцу. Це я її так назвала, макуца. Ось вона садить, що насіння, що макуца написано. Ось такі дві поні гарні. Далі це йде такий малюнок, я не домалювала цю поні. Це тут йде така Flyfist. У неї дуже коротке волосся, в неї знак капельки. Це означає, що вона управляє дощ, дощем. А це Small Wind, вона весь час усміхається. В неї знак така хмаринка з вертушками. Далі це я змальовувала свої розмальовки, таку Rainbow Dash. Ось вона стоїть така Rainbow Dash. І Twilight. Вона сидить. Тільки там була вона єдинорог, але мені захотілося ліком.
Далі це теж мені дуже подобається малюнок, тільки мені. Ой, тільки мені осталось його зараз. Мені осталось його тільки розфарбувати. Це Пінкаміна і Пінкі Пай. Вона думає, що це за Пінкі Пай. А це начебто її сестра. Ну, це не так. Я тут хотіла намалювати Канеколову свою Пінкі Пай, але в мене не вийшло. Ось. Далі я намалювала і не домалювала. Це моя подружка Настя і Настя Голованова або Козловська, я не знаю. І я. Це моя найкраща подружка. Е, Да, я знаю, я упората. І на Настю не схожа. Да, я знаю. Я упората. І на Настю не схожа. Я думаю, що вона мені в коментарях напише. Ось я тут написала Тереза Настя. Ну, мене так звуть. Далі це останній малюнок, це Пінкі Пай. І я люблю Пінкі Пай до кінця, а Твайлайт я люблю, ну, трішечки. Тут підписатися. Ось. Я теж не домалювала. Це. Далі нічого нема. Ось це всі мої малюнки, які були в цьому альбомі. Тепер давайте перейдемо к малюнкам в папці. Це така Fluttershy Rainbow Power. Ось така Rainbow Power. Вона мені дуже подобається. Так уже, тут уже зерно від папуга. Ось вона мені дуже подобається. Такі ноги, копита в неї такі гарні. І тут червоний метелик, синій метелик і, і рожевий метелик, і там, де вона взагалі. Цього метелика найбільшого я розум... розум... розфарбовувала дуже довго. О, а це моя оска. Оска Pinkie Pie Rainbow Dash. Правда, я не знаю, що таке оска. Ну, добре. Ось це моя Pinkie Pie Rainbow Dash. Я тут хотіла робити бумажний Pinkie Pie. У мене не вийшло. І тому я розфарбувала олівцями. Ось така оска в мене. Ой. А це така вишивка. Це листочок від вишивки, такий Pinkie Pie, Rainbow Dash, сонечко і квіточки. Е, у мене буде, мама мені шиє такий, такий светрик з Pinkie Pie, тільки Pinkie Pie і кофточку з Rainbow Dash. Я буду ходити з нею в школу і ще щось. Далі це такий фон е, для салону Реріті. Ось.
Вибачте за які звуки. Ось це такий фон. Ось такий фон. О, а це і тут є вирізка. Зараз я її достану. Це така Pinkie Pie Alicorn, принцеса Pinkie Pie. Ой, я хотіла її намалювати з першого класу, тому що в мене було день народження, було день народження моєї подружки Насті. Я хотіла їй подарувати, але не встигла. Ось. Далі іде, я перший раз малюю Зекорою, вона мені, в мене не, непогано вийшла, я так думаю. Ось така Зекора в мене вийшла. Я думаю, що вона гарна. Напишіть це в коментарях, будь ласка. Ой. І ще тут є Applejack. Я намалювала на маленькому листочку теж. Ось така Applejack. І що в мене є? Я в прошлому відео теж робила обзор на мої малюнки поні. І це була перша частина, я написала там просто мої малюнки поні. І ось тут я намалювала таку Twilight. Мені треба ще фон додати. Така Twilight. Тут ще файлики для других малюнків. Ось така Twilight. Далі йде така гарна у мене дуже получилась принцеса Селестія. Я малювала її за відеоуроком у канал ем ел пі Принцеса Селестія. І це я теж малювала під відеоуроком, я не пам'ятаю, який це канал. Ось така Сансет у мене так, така мила вийшла. Сансет. Це її знак тут. Далі йде ось така Rainbow Dash. Я е, ще колись робила відео, як намалювати Rainbow Dash. І ось я її змалювала другого малюнку. Ну, я його вже виконала, він мені не був потрібен.
І що це таке? Як вона опустить копито? Якщо вона опустить його, воно буде отак до сюди висіть. Треба було намалювати тут. Ай. А далі це дві моделі сваряться, хто гарніший. Ось вони предлагають такі, такі плаття. От, наприклад, ця предлагає такі, таке плаття, а ця таке. І вони думають, ця думає, що в неї краще, краще наряд, а ця думає, що в неї. І показує її язик. Це її знак. Ось така шляпа і її знак. І лапса, і стромбета. Далі це я п'ять років малю... питалася намалювати Флаттершай з блискучими з блискучим волоссям. Я взагалі не розумію, що це таке. Воно що, піджарилось? Не знаю. І це я змальовувала теж Дерпі Хуфс. Таку Дерпі. Няха. І Джі Джей Понтрі. Ну, це я не переводила, точно. Ось така Джі Джей Понтрі. І все, наше відео підійшло к кінцю. Дякую за що дивилися це відео. Підписуйтесь, ставте лайки і пишіть позитивні коментарі. Всім пока! Бажаю вам багато поні і теж багато малюнків, щоб ви добре малювали. Пока!